Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. У нас повернулася тепла осіння погода, але все таке мінливе, тому я нічому не дивуюся. Хочу вам показати клаптик, на якому я посадила перед будинком кабачки. І ось які велетні виросли. Садила я їх дуже пізно, як пам'ятаєте, в липні. І на якийсь великий результат я не розраховувала, до речі. Малина так тут вся і не зійшла, тому доведеться її знову викопувати. Тому у нас ще дуже-дуже багато роботи. Але, незважаючи на це, ось такі дари осені ми отримали і тому раді. Якщо я не помиляюся, то мені здається, що саджала я ці кабачки зі свого насіння, і тому дуже сумнівалася взагалі, що тут хоч щось проросте. Але, як бачите, на нашій землі проросте що завгодно. Так як ще трішки волого, я вирішила відкласти збирання кабачків на жовтень місяць. Ми так завжди робимо, коли все трішки підсихає і повертається бабине літо. Ну а в цьому відео я більш детально вам покажу, що ж я готувала останнім часом, так як відео я викладала доволі давно.
На цьому тижні ми були у лікарні, знову плановий огляд вагітних, знову ще одні аналізи, скринінг, але благо, що все гаразд з дитиною. Мені дуже не подобаються стіни лікарні, тому ми вирушили до магазину одразу. Зайшли в копієчку, гляньте, скільки тут всього різного цікавого є, проте я навіть не встигла подивитися на якийсь товар, тому що ми дуже сильно поспішали додому, тому покажу вам вже <laughs> нашу розпаковку продуктів. Покупкам. Я не знаю вже, що далі з тими цінами буде. Ось такий чай ми купили по знижці, чорний, 45 пакетиків. Сир також по знижці, бринза, масло. Цього разу було по акційній пропозиції саме таке, тому взяла таке. Так як ми використовуємо його на канапки, то постійно беру. 82% кукурудзу на салат взяли, 2 лимони. Ось ці сосиски з сиром дуже смачні, але, звичайно, вони і дорогі. Далі, я не знаю, чи це правда, чи ні, буде підвищення. Я на всякий випадок взяла олії 4 літри. Нехай буде, тому що я постійно випікаю, щось смажу, використовую молоко. Далі, це для мене, капусту на салат взяла, сметану. І вже, так, це що в нас? Ось таке дуже, дуже смачна цей салат з тунця з горошком. Мені він найбільше подобається. Далі, один батон і один сірий хліб. Взяли, коротше, в нас сьогодні в сільському магазині привезли цей хліб дуже пізно. В 10 годин ми були, то того хліба ще не було через затримку по всім зрозумілим причинам. А ще взяли ось такий сирок Остапові, без цукру, банан суниця і ось такий звичайний, тому що він його любить їсти. Тому ось такі от покупки. В копієчці я взяла собі ось такі носочки білі і дві пари чорних коротких, тому що в мене немає і серветки, мокрі в сумку собі покладу 60 штук. В мене вже все було готово на відбивні, тому буквально 15-20 хвилин і якийсь гарнір та салат, плюс м'ясо, і всі були ситі і задоволені.
Так, по побутових штуках. Ось цей сілан, раніше я купувала завжди такий, мені не сподобався аромат. Вже в мене він завершився. Пом'якшувач для білизни. Тому я взяла в копієчці, вирішила не брати <laughs> велику цю баночку. По запаху мені сподобався від Ленор. Далі. Я не могла знайти спеціальну ємність для мила, тому вже мусила придбати просте мило, найдешевше, яке там було, крем-мило, антибактеріальне за 30 гривень. І також це я придбала в АТБ, це звичайний цей гель для інтимної гігієни. Ось в загальному такі в мене покупки вийшли. Так як в нас вдома була в наявності куряча грудка, я вирішила, що ми дуже давно не урізноманітнювали наш раціон, тому вирішила зробити салат Тіфані. Не знаю, хто вигадав таку пафосну назву до простого салатику, але тим не менш, можливо, ви про нього чули і також його готуєте. Отже, перший шар йде з курки, я її обсмажила. І другий шар – це майонез, в мене він домашній. Далі горіхи і відварене натерте яйце та сир. Ну і родзинкою, так би мовити, йде виноград. Я все робила у два підходи, тому салатик в мене вийшов такий високий та об'ємний. І майонезу на нього пішло також дуже багато. Хоча я вирішила, що інколи можна собі дозволити щось таке покуштувати, тому що останній раз ми їли салат з майонезом вже дуже-дуже давно, і взагалі я його робила також давненько. Тому я вже і не знаю, що вигадувати. Хочеться приготувати усе, але потім, як приходить суть до діла, то мені стає лінь будь-що робити. І я, якщо чесно, дуже і не намагаюся перепрацьовувати, тому що коли я була у лікаря, то вона мені сказала, що в мене є деякий тонус і що мені не можна так багато перепрацьовувати. Хоча мені здається, що я останнім часом буваю тільки на кухні і мінімально там прибираю вдома, тому що будь-які побутові справи на дворі виконує чоловік. Я цим займатися не можу, але, незважаючи на це, все одно в мене якесь є знесилення. І, коротше, насварила мене, сказала, щоб я не перепрацьовувала там дуже сильно, але я їй відповіла, що коли в тебе є дитина, чоловік, то дуже відпочивати не вийде, тому що все одно хочеш не хочеш, маєш справи, які необхідно виконати, тому що ніхто за тебе цього не зробить. Ну і, власне, в мене був звичайний виноград, я його очистила від кісточок і ось так прикрасила. Він вийшов дуже смачний, цей салатик, я навіть не встигла зняти його всередині, тому що ми швиденько його з'їли. Він навіть не встиг пропитатися нормально, як ми вже приступили до трапези. В мене тим часом підійшло тісто, і я вирішила також позбавити себе <laughs> роботи і занять на декілька днів, тому витягла з морозильної камери кисломолочний сир, збила блендером, додала цукор, яйце і вирішила зробити ось такі ватрушки. В мене і малюк дуже полюбляє їх їсти, ну і Сашкові буде на роботу також. Половину тіста я відклала, ну і по класиці вирішила зробити ось такі гарненькі за формою пиріжки. В мене ще залишилося варене згущене молоко у холодильнику, тому вийшла ось така краса. Так, ось така смакота в мене вийшла. В мене ще був заморожений кисломолочний сир. Я вирішила, що давно не робила ватрушки, тому перебила кисломолочний сир блендером, додала яйце, цукор, ванільний цукор. І в мене було дуже пухкеньке тісто, дуже. А це пиріжки із залишків вареного згущеного молока. Просто гляньте, які вони гарненькі.
Які вони смачненькі, як це все смачно виглядає. І от буквально <laughs> за декілька хвилин в мене я це все зробила. За годинку в мене тісто піднялося завдяки цим львівським дріжджам. Дуже їх рекомендую, або ж духмяна хата також прикольні. І так, розхламлення в мене пройшло вдало. Я вже собі і тут все поскладала. І відклала джинси, літні речі. Ну, джинси по зрозумілих причинах, тому що я в них не можу <laughs> влізти через свій живіт. Тут всі літні речі, там далі сукні, сукенки різні. Тут всі мої теплі домашні речі. Ну і загалом така картина. І далі також все перескладала, перебрала всі свої зайві піжами, нижню білизну, майки тощо. В цьому відділі я також все ретельно прибрала, хочу свою куртку перенести у шафу у вітальню. І в мене тут такі пледики. В принципі, все. Хіба Сашка халат хочу перенести у ванну кімнату. Тому звільнила простір. Так, тепер у цій шафці на вітальні я теж все поскладала. Тут в мене якісь штори, тюлі. Далі постільна білизна. Тут поки я поклала рюкзачки, в мене праска стоїть і дитячі речі. Тому я звільнила достатньо місця. Також мені необхідно буде згодом пізніше перебрати деякі курточки. І тут в мене покривало, усілякі ковдри. Були старі, всякі різні, то я все почистила. В першій шуфлядці в мене різні шарфики, шапки мої. У другій шуфляді різні теплі речі Сашка. Друзі, ось такий невеликий влог у мене вийшов. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, миру нам усім. До нових зустрічей, па-па!